Це дороговартісне медичне обладнання, вартість самого ангіографа понад двадцять сім мільйонів гривень. Ну і всі ті роботи капітального ремонту, які тут були зроблені, щоб ангіограф міг працювати, щоб відділення могло працювати, це ще понад сім мільйонів гривень. Тобто загалом тут фактично майже тридцять п'ять мільйонів гривень бюджетних коштів використано на оновлення відділення і встановлення самого ангіографа. І плануємо, що в травні місяці безпосередньо ангіограф і відділення розпочнуть свою роботу, і пацієнти, які потребують такої медичної допомоги, зможуть її отримувати в нас в Хмельницькій міській лікарні.
Вводячи контраст, ми будемо, бачимо, чітко візуалізуємо місце проблемне, ставимо або стент, або проводимо тромбоекстракцію. В стегнову артерію заводимо зонд і в головному мозку можемо забирати з легкістю тромби, які там закупорюють частину безпосередньо судини. Тим самим ми ліквідуємо інсульт і тим самим ми рятуємо життя пацієнта, позбавляючи його в майбутньому і інвалідності, і цілих таких негараздів, які можуть з цим бути присутні.